Для аджики можна брати будь-які помідори – червоні, жовті, рожеві, чорні. Підійде будь-який солодкий перець. Я беру на три кілограми помідорів вісімсот грамів перцю. Нарізаю шматочками та подрібнюю на м'ясорубці. Овочі варю в каструлі на невеликому вогні протягом півтори години. Додаю подрібнене яблуко вісімсот грамів. Краще брати кислі сорти. Ідеально підходить сорт Антонівка. Тепер додаю подрібнену моркву вісімсот грамів, півсклянки цукру, сіль дві столові ложки. Хто любить гостру аджику, саме зараз треба додати перець чилі три штуки. В мене аджика без гострого перцю. Тепер варю ще протягом однієї години на невеликому вогні, періодично помішуючи. Додаю подрібнений часник сто сімдесят п'ять грамів, неповну склянку олії, сто тридцять грамів оцту і варю ще двадцять хвилин. Стерилізую банки та розкладаю по